Уходять з чату внутрішні конфлікти. Це коли моменти, коли ти погоджуєшся не на те, що ти хочеш, а на те, що тобі пропонують, бо що скажуть люди, або а вдруг іншого класного варіанту не буде. Коли вдруг є най, най, знаєте, таким найважливішим, коли ти приймаєш рішення, не тоді, коли ти цього хочеш, а вдруг кращого не буде. Коли вже наїлась своїх рішень у цих «а вдруг», або підстраюватися під те, що хтось хоче, а хочеш не ти, оце є внутрішніми конфліктами. І е, почула цю фразу, що із чата виходять внутрішні конфлікти, і це дуже гарно, коли так відбувається, тому що ми живемо життя для себе, перш за все, а потім для інших. Оцінка інших, вона важлива, але після своєї оцінки. І внутрішні конфлікти – це тоді, коли ми е, погоджуємося на пропозиції роботи, вийти заміж, щось купити, щось придбати, да, мати свій будинок, дачу або що. Не тому, що ми цього бажаємо, а тому, що нам каже про це оточення, або тому, що ну, виходити заміж двадцять п'ять – це нормально, а коли? Бо ти будеш старородящою, да? Це як приклад. І це є внутрішніми конфліктами, коли ми погоджуємося і робимо це, але знаємо, що е, могли б собі, підсвідомо розуміємо, що могли б собі і запропонувати самі собі інший варіант, і, в принципі, обрати і інший варіант, якщо це робота найкраще за всіми умовами, а не те, що нам пропонують, тому що а вдруг не буде кращого варіанту, таке інше. Тому я кожному бажаю видалити з своїх чатів внутрішні конфлікти, тому що вони іноді нам заважають себе реалізовувати, бути щасливими і обирати те, що хочемо ми. Як у вас?